Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. І сьогодні буде в нас відео, де я буду розповідати вам про своє прочитане. І перша книга, про яку я хочу вам розказати, це буде «Балада про співочих пташок» Сюзанни Коллінз. Сюзанна Коллінз – це американська письменниця, яка всім стала відомою через свою книгу «Голодні ігри», то вирішила, що я не можу не придбати і не прочитати. В цій історії ми будемо читати з вами про президента Сноу і те, як він розвивався, те, як він йшов до влади, можна так сказати. Про мої очікування можете побачити у відео з розпакуванням. Десь вон тут буде ссылка. І давайте розкажу, що я отримала, які емоції отримала від читання цієї книги. Дивіться, у мене тут трішки є позначок, стікерів. І що мені сподобалося, це те, як Сюзанна Коллінз описує переживання Коріолана Сноу під час війни. Так, ми тут побачимо війну, тобто розповіді про війну між Капітолієм та округами, дистриктами. І які ж вони реальні, ці описи війни, <laughs> особливо мені і вам, це зрозуміло буде. Як реально вона описує його почуття. От ми зараз саме таке і переживаємо. І тому в мене це не викликало, знаєте, відчуття штучності якоїсь. Я, в принципі, вірила тому, що він це переживав, я розуміла його емоції, і емоції тих людей, які були біля нього, тож мені це сподобалося. Але мені здається, що якщо б я читала цю книгу 18 років, мені б сподобалося більше. Бо, знаєте, навіть я не зможу, мабуть, пояснити, чому. Історія цікава. Тут є розповідь про його формування. Ви потім, якщо прочитаєте, то, в принципі, буде зрозуміло, яка він людина і чому він став тим, ким він став. Досить цікаво було, але не надто. Я від «Голодних ігор», от як пам'ятаю, отримала набагато більше задоволення. Проте це добра книга. І купуйте, читайте, є багато відсилок до «Голодних ігор». І коли ти вже їх знаєш, отут у мене вони позначені, коли ти вже тут прочитав і розумієш, які символи були у житті Коріолана, трохи стає моторошно. От прочитайте, якщо хтось із вас вже прочитав, напишіть у коментарях ваші враження, що ви думаєте про цю книгу. А ми підемо далі.
До речі, я ще забула сказати, що незабаром вийде екранізація балади про співочих пташок і змій, і ми будемо всі на неї чекати. І наступна книга – це «Стократ» Марини та Сергія Дяченків. Це українські письменники, які зараз мешкають у Америці. І я вже знайома з їх творчістю, я вже читала «Віта Ностру», я вже читала «Ритуал», я читала «Ключ від королівства» і ще якісь книги, яких я не пам'ятаю назв. І вирішила познайомитися з цією книгою, представником жанру фантастики, і мені не сподобалося. Можете побачити, до речі, мої живі читання у цьому відео, де я повністю читаю цю книгу і паралельно з цим розказую вам свої враження, емоції і думки. Коли я це відео вже передивлялася, вже прочитавши книгу, думаю, я очікувала від книги набагато більшого, ніж отримала. Тут виявляється так, дивіться, дуже мало відповідей на ті запитання, які тут ставляться. Незрозуміло дуже багато чого вже під кінець читання залишається незрозумілим. І така думка виникає, навіщо я це читала, якщо я не бачу відповідей, я не бачу нічого, що мене спочатку зацікавило, я не бачу цих, знаєте, розв'язок, нормальних розв'язок. Я вже в голові собі надумала, мені здається, на набагато крутіші варіанти подій, ніж вони тут були. Хоча оповіданнячка цікаві. Тут ви самі вирішуєте, читати вам чи не читати, але от після смак залишається такий невідомості. От я прочитала, і навіщо – незрозуміло. Навіщо ця вся заворушка там була – незрозуміло. Отак. І зараз усі, коли побачать цю книгу, от я впевнена, майже всі її читали, майже всі знайомі з цим автором. І це Стівен Кінг. Це американський письменник, який написав вже, уявляєте, понад 200 творів. Він дуже плодовитий, пише у різних жанрах. Це і жахи, і фентезі, і детектив, і трилер. І я більше про нього чула, як про автора жахів. Да? Проте я не люблю цей жанр, я не читаю такі книги, бо не хочу собі шкодити, я не хочу боятися, і тому я уникала його. Проте якось я побачила відгук на цю книгу, і, в принципі, я дізналася, що в нього є інші книжки не такого жанру. Як ви зрозуміли, ця книга не жанру жахів, і В ній буде йти мова про подорож у часі. Як ви вже бачите на маленькому цьому малюночку, тут Кеннеді, і вже всі розуміють, яка це буде подія. І я багато подивилася рецензій, відгуків, почула багато схвалень, і в мене очікування от такі виросли, дуже, дуже високі були. І вони також не виправдалися. Було цікаво. Він пише гарно, справді, видно, що він має досвід. І дуже природньо поводяться люди. Нема такого, що ти читаєш і не розумієш, а як це так відбулося, а чому він пішов туди-сюди, а чому він це зробив. Тут все зрозуміло. І все доведено до кінця, усі проблеми або цікавинки, які були спочатку книги, вони були розв'язані під кінець. Це все було, проте мені не вистачило динамічності. Так вона товста, може через це мені не вистачило трохи швидшого розвитку подій. От вона була така повільна, чесно, інколи собі заставляла себе брати і читати. Вона дуже повільно йшла. Прочитала я десь за 2 тижні, поступово так відкривала, читала, трішки закривала. І перечитувати не хочеться, тому що вона дуже в'язка була розповідь. Хоча, можливо, під окремий настрій вона б гарно підійшла. Що мені сподобалося, це така розповідь кохання. Вона також тут буде, вона дуже природня, дуже доросла. Мені дуже вона сподобалася, це правда. І саме через неї в кінці книги я трохи заплакала навіть. Може, через це і варто прочитати. А зараз давайте, щоб ви трошки зрозуміли історію цієї любові, кохання, я вам прочитаю маленьку цитату. Японське прислів'я. Коли є кохання, уразки від віспи такі ж гарні, як ямочки на щічках. Це так мило. І тут розкривається ця тема. Тож, в принципі, в мене гарні від неї емоції залишилися, проте було не надто захоплююче. А наступна книга – це книга була прочитана в електронному форматі, отак вона виглядає. Називається вона «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Ліндсі Гібсон написала цю книгу, і вона про наше спілкування з батьками. Психологічна книга.
Там є багато включень розповідей реальних людей, реальних історій про їх відносини з батьками. Тож, якщо вас цікавить ця тема, ви можете цю книгу в електронці навіть придбати і прочитати, бо вона дає відповіді на багато запитань, чому нам інколи буває складно спілкуватися з нашими батьками, чому ми в собі відчуваємо якісь перепони, краще дозволяє себе зрозуміти. Не тільки батьків, себе зрозуміти. І бабусь, дідусів, сестер, братів. Тож ця книга справді, вона варта уваги, і я раджу кожному, кого хвилює ця тема, прочитати. Ну що, ми вже на фінішній прямій, і зараз хочу вам розказати про мої дві недочитані, кинуті книги цього місяця. І перша книга називається «Спокуса» Трейсі Вульф. Я думаю, дуже така хвилююча назва. Я читала також її в електронному форматі. Це Young Adult, підліткова література. Тож в мене не були занадто високі очікування, це точно. Але от що я хочу сказати про цю книгу і взагалі про книги такого жанру. Бувають дійсно круті. Наприклад, книга Гріна, книги Гріна, «Паперові міста», да? «Винуваті зірки». Оці книги мені дуже сподобалися. Це гідні представники свого жанру. Але, от, наприклад, що я можу сказати про цю книгу? Тут ми будемо читати про дівчинку, яка переїжджає до іншого місця, і вона починає ходити у школу, де нікого не знає, і зустрічає хлопця, дуже хвилюючого, як завжди, дуже гарного, самого гарного хлопця у школі, і який починає трішки її принижувати, якось поводитися неповажливо до неї, а її починає це навпаки хвилювати, і у них починають розвиватися стосунки. Мене завжди у таких книгах дуже дратують такі моменти. От ви знайомі 2 дні і вже кажете один одному: я ж тебе добре знаю, так, ти мене добре знаєш. І поведінка всіх людей, всіх персонажів цієї книги вже трошки дитяча, як на мене. Я не вірю в ці стосунки, я не вірю, я не бачу, на якій основі вони виникли. Де те, що вони спілкуються, вони пізнають один одного, вони вчаться проходити разом складні ситуації, вони дійсно чують один одного, вони змінюються, відбувається ріст кожного з них. Я такого тут взагалі не бачу. У тій самій книзі «Винуваті зірки», якщо правильно зараз я переклала цю назву, бо читала на російській, там було це все. Тут Ні. І дуже багатьом подобаються такі книги. Мені здається, що вони дещо пропагують, знаєте, такі токсичні відносини. От виникає така ненависть, і головний герой зазвичай дуже булить героїню, а потім у них виникає кохання. Як можна за такого відношення до себе відчути щось навзаєм, відчути гарне кохання, відчути? Як може виникнути взагалі кохання з такого відношення? Я не розумію. І я вже не змогла читати, бо там дуже не тільки герої плоскі, а і все, що відбувається, воно пафосне, пафосне, роздувається, роздувається, але опиняється в кінці, що того не варте. Вибачайте, щось потрапило у око. Якраз під час моєї розповіді. Як так? О. І, до речі, що я ще хочу додати, що написала цю книгу вчитель американської мови і літератури. Оце взагалі було для мене здивування: вчитель мови і літератури. І там просто така проста мова, така проста мова, що не віриться трошки у це. Тож це перша книга, яку я не дочитала. А друга книга – це «Букет з оперного театру» Лобусової. Або Лобусової. Я не знаю, як правильно ставити наголос. Лобусової, може. І я її не дочитала, в принципі, не через те, що там якось плоско було все. Ні, ні. В принципі, все гарно є, як представник доброго жанру, нормального жанру детективу, є вбивство, є підозрювані. Але от, можливо, це просто було не під мій настрій, можливо, що я до неї повернуся. Це можливо, може дам другий шанс. Але мені не сподобалися дуже пишні метафори. Знаєте, от коли в книзі метафори перебільшені, це дуже-дуже погано впливає на мене як на читача. Давайте я вам зачитаю якусь метафору таку, якесь там порівняння чи опис. У нього були льодяні очі, дуже-дуже холодні, які могли б бути у якоїсь бездушної машини, а не у живої людини. Все в його зовнішності було щось таке холодне.
Вот я какой.
Холодні очі, холодний погляд. І це повторюється дуже багато разів. Автор намагається якось зробити тривожну атмосферу, але чомусь мені в це не вірилося, я не знаю чому. Проте є плюси. Мені сподобалося тут дійсно, це така одеська атмосфера, є одеські фрази, є такий колорит, да, одеський. І це, в принципі, прикольно. Відбуваються всі дії у Одеському оперному театру, на вулицях Одеси. І це місце, яке ти знаєш, де ти був, і про це дуже цікаво читати тому. Але от, мабуть, просто мені не сподобалося, бо було невчасно якось. Це може бути, і я, можливо, до цього ще повернуся. Проте, знаєте, це такий легкий детективчик, жіночий такий роман, детективчик, легкий. От я не можу порівняти з Агатою Крісті, з Гелбрейтом, тобто Роулінг, да? Не можу порівняти, це трошки інший, мабуть, вид детективу просто. І я дякую вам, що ви подивилися це відео про ці книги, які я прочитала у липні. Поставте обов'язково лайк, якщо вам сподобалося, напишіть коментар. І я чекаю і дуже радію за кожну підписку на моєму каналі. Дякую, що ви зі мною залишаєтеся, і до зустрічі у найближчому вже відео.